Доброго здоров'я, друзі! Був у свого сімейного лікаря, зробив кардіограму. Після сорока років критично важливо робити кожен рік. Справа в тому, що останні роки інфаркт значно помолодшав. Якщо раніше середній вік був шістдесят років, то зараз сорок п'ять п'ятдесят. І дуже важливо на ранніх стадіях виявити проблеми з роботою серця, тоді наслідки не будуть трагічними. За час повномасштабного вторгнення на п'ятнадцять відсотків збільшилась кількість інфарктів. І ще один серйозний показник – значно зменшились профілактичні дослідження. Відповідно, є системна проблема і дуже важливо, знову ж таки, слідкувати за своїм здоров'ям. Тому власним прикладом закликаю чоловіків активного віку і не тільки активного віку, все-таки профілактично зробити кардіограму. А жінок прошу взяти під особистий контроль кардіограму чоловіка, бо тільки завдячуючи вашому впливу, я думаю, що можна буде робити все вчасно і контролювати роботу серця ваших чоловіків.